Вітаємо вас на Radio NV. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз в ефірі про цифрові технології у житті українського фермера, про їхню роль та переваги. У нас в гостях Олександр Цвігун, керівник напряму із розвитку цифрових проєктів «Байєр». Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Олександре, перше у мене питання, які переваги взагалі використання цифрових інструментів для українських фермерів і держави, зокрема? Тому що для мене, наприклад, цифрові інструменти і фермерство, воно якось не поєднується. Поясніть.
Е, якщо дуже коротко, цифрові інструменти – це шлях до підвищення економічної ефективності через зменшення витрат та підвищення урожайності. Крім цього, е, працюючи із комплексними інноваційними технологіями сьогодні, фермер повинен прийняти до сорока вчасних і правильних рішень, і лише на одній культурі, і цифрові технології також йому допомагають. Я зараз спробую пояснити, як же під-, зменшуються витрати і підвищується урожайність за допомогою цифрових технологій. Я б виділив би три етапи або три розділи застосування цих те-, технологій в фермерському або в сільськогосподарському господарстві. <clears throat> Перший етап – це, е, отримання даних про виконання польових робіт в реальному часі. Е, працюючи з цифровими технологіями, фермер, е, може бачити, з якою густотою, з якою нормою вносяться засоби захисту рослин, добрива, з якою густотою сіється насіння, і вчасно виправити це. Правильна технологія – запорука гарного врожаю. Другий етап – це накопичення даних і використання аналізу цих даних для планування наступного року, наступного сезону. Е, фермер уже бачить, які із складових технологій спрацювали добре, які не дуже, має можливість вибрати і сп-, спланувати вигідніше наступний рік. І третій етап, <clears throat> коли даних накопичено вже достатньо, е, два-три роки, е, наші платформи, наша платформа Climate Field View допомагає створити продуктивні зони в межах одного поля і згідно них будувати карти завдання. Тобто вже обладнання буде сіяти змінною нормою, вносити із змінними, е, <clears throat> нормами внесення С З Р добрива, е, оптимізуючи витрати. Ну, вже є свідчення, є джерела, що працюючи таким чином, е, фермер може зменшити на п'ять-сім відсотків, е, затрати на насіння, десять-двадцять відсотків затрати на добрива і десять-п'ятнадцять відсотків на С З Р. А, ну, це економічна складова, а також це шлях до відновленого регенеративного землеробства, ну і еколо-, важлива екологічна складова тут також.
Угу. Тобто, якщо ми говоримо, що це важливо для фермера, для держави це так само важливо, тому що вона бачить, що робить фермер, в якій кількості і який результат це дає, я правильно розумію?
Якщо це вигідно для суб'єкта господарювання, це вигідно також для держави.
Угу. Давайте вже тоді конкретно, які інноваційні цифрові рішення доступні українським фермерам зараз, які вони активно використовують і які довели свою ефективність.
Угу. Зараз на ринку різноманіття рішень для цифрового сільського господарства. Є рішення для садівництва, ягідівництва, виноградарства, але це цікава, але інша тема. Все-таки більшість із них це для вирощування польових культур. <clears throat> Знову ж таки, багато із рішень, які зараз пропонуються на ринку, вони використовують дані із зовнішніх джерел. Це дані про погоду, це однозначно дані супутникових знімків, ну, можуть доповнюватися даними про родючість ґрунтів або агрохімічний склад ґрунту. Це цікаві рішення, але скоріше це складні алгоритми аналізу даних, великих масивів даних. Зовсім небагато на ринку представлено рішень, серед них і Climate FieldView від компанії Bayer, це коли є можливість збирати дані безпосередньо з обладнання. Mm-hmm. На ринку є аналогічні рішення, вони також представлені лідерами, виробниками сільськогосподарської техніки, але в них фокус на власний бренд, на власний бренд техніки. Наша ж платформа допомагає, може забезпечити збирання даних сімдесят відсотків наявного обладнання на ринку України на більшості польових культур.
Угу. А якщо от фермер хоче запроваджувати у себе ось ці інформаційні цифрові інструменти, та як, як йому і з чого розпочати, наскільки це важко, і ну, реально перший крок, з чого розпочати?
Угу. Е, Прийняти рішення.
Так, далі.
Е, Далі, якщо опустити цей важливий психологічний момент, тоді потрібно починати працювати з контурами полів. Іншими словами, е, від, е, <clears throat> зробити межі поля в цифровому інструменті. Е, для того, щоб уже отримувати дані супутників, так звані карти здоров'я поля. Вони вже багато що можуть сказати про те, що відбувається на полях. Потім наступне – це зробити аудит техніки в господарстві. Е, є техніка сумісна, є несумісна. Ну, в будь-якому випадку нічого страшного, підключається та і інша, але сумісна техніка – це така техніка, яка обладнана джі пі ес-навігацією та ізобас-системами. Ем, так, наступне, є можливість, як я сказав, рішення, які можуть підключати і несумісну техніку. І дуже важливо розпочинати працювати саме збирання врожаю. Потрібно спочатку обладнувати, налагоджувати точне землеробство, цифрові, цифрову платформу з комбайна. Карта урожайності дає дуже багато інформації і для подальшого розвитку точного землеробства в господарстві.
Угу.
Зрозуміло. А наскільки, от, якщо ви кажете, якщо опустити цей психологічний момент, але все ж таки цей психологічний момент, він існує. От наскільки зараз сучасні фермери розуміють, що це необхідно от, впроваджувати цифрові інструменти?
Якщо це невелике господарство, господар повинен виділити частину часу все-таки на те, щоб його впроваджувати. Якщо це велике господарство, агрохолдинг, вони виділяють або людину, або навіть цілий відділ. Ну, кількість, <clears throat> кількість фермерів, які працюють з цифровими платформами, збільшується. І якщо в нас ще є одна-півтори хвилини, я хотів би розказати про е, проект в компанії Bayer Digital for U A.
Угу.
Це благодійний проект, е, <clears throat> згідно якого ми безкоштовно надаємо обладнання і доступ до підключення е, малим та середнім фермерам. Саме фермерів, яких несумісна техніка, і вони мають земельний, обробляють земельний банк не більше тисячі гектарів. Ми в вересні оголосили цю програму, дуже хороші відгуки. Ми отримали сімсот плюс аплікацій. Вже встановлено тридцять комплектів обладнання, в розробці ще тридцять, і ну, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ми плануємо підключити безкоштовно триста фермерів до цифрової платформи Climate for You.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дякую за ініціативу, в тому числі, ось таку е, акцію. Олександр Цвігун, керівник напрямку із розвитку цифрових проєктів Bayer, був разом із нами на зв'язку. Ну а ви лишайтеся на Radio NV. Ще почуємось.